Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буде огляд нового героя Мересанх. Знову відкрився вже завершений сезон Дюн, щоправда, ще немає можливості зустріти спеціального героя на рівнях проходження і щось за це отримати, як це є в інших старіших сезонах, але думаю, що вже скоро це додадуть. Всі герої Дюн, як на мене, хороші і корисні в тій чи іншій ситуації. Тож давайте розглянемо, де буде хорошою онучка Хуфу, і ще наприкінці відео будуть мої виклики Дюн і подруги з Альянсу. Також триває набір активних гравців у Альянс Noble Killers. Тут ти знайдеш однодумців, готових допомогти у якихось складнощах та питаннях, які можуть виникнути в грі, і які зможуть поділитися корисними порадами. А ще можна буде разом бити титана, брати участь у острові монстрів та квестах Альянсу. Правила незмінні, титана варто бити обов'язково, війна за бажанням з фіолетовим центром, а рівень п'ятдесят плюс. Тож, якщо ти хочеш знайти активний та дружній альянс, приєднуйся. Назву альянсу додатково залишу в описі. Отож, Мересанх належить до класу друїда, це буде додатково собі прикликати лозу, і належить до сім'ї сонця, тобто є шанс помститися ворогу сліпотою та горінням. А пасивка в неї – це шанс шістдесят відсотків при ульті нанести ворогам ще сімдесят відсотків шкоди, і ще й шкоду піском двісті двадцять два протягом трьох ходів. А якщо герой прокачаний на максимум, то шкода піском буде двісті дев'яносто чотири. Я вже неодноразово говорила і ще повторюся, що пасивки в героїв Дюн дуже хороші, це фактично можливість нанести додаткову шкоду ворогам помимо основного вміння, в нашому випадку, бо пасивки, звісно, є різні. І хоч вони йдуть з шансом спрацювання, але з практики скажу, що доволі часто цей шанс спрацьовує і дуже допомагає. Герой добре укомплектована по статах, вісімсот п'ятдесят чотири броні, та й життя чимало тисяча п'ятсот вісімдесят, атаки сімсот сорок сім і ще в неї альфа-ефіри на атаку. Мересанх з середнім набором мани наносить сто тридцять відсотків шкоди всім ворогам. І чим більше буде мани у ворога, тим більшу шкоду вона нанесе – до двохсот п'ятдесяти відсотків. Стартовий рівень шкоди дуже малий, та й кінцевий для середнього набору мани не настільки високий – двісті п'ятдесят відсотків. Але дивимося далі. Скорочує ману ворогів на двадцять відсотків. Гвіневра привіт або навіть більше лісю на максималках. А ще всі вороги отримають мінус чотирнадцять відсотків до генерації мани на три ходи. Що ми маємо, якщо зібрати це все разом? Звісно, сто тридцять відсотків це небагато, але це самий мінімум при найгіршому розвитку подій, який може трапитися. Тобто вороги всі ультанули і стоять без мани, пасивка не спрацювала і так далі. Зазвичай шкода буде більшою, і ще пасивка та бонус сім'ї додадуться. Хоча, звісно, порівняно з її дідусем Хуфу це мало, хоча вона і швидше від нього зарядиться. Але вона своїм іншим вмінням збиватиме ману ворогам, і вже готові до ульти вороги не зможуть використати свої вміння і нанести шкоду. А ще ж накине мінус чотирнадцять відсотків до генерації мани, що теж трішки притормозить набір мани ворогу.
Як на мене, це герой і атаки, і захисту. В захисті буде бісити ворога ось цим скороченням мани. І навіть якщо її не прокачувати на повний максимум до дев'яностого рівня, а до вісімдесят п'ятого, альфа-ефіри не так легко здобути, то вона має всі шанси добре втриматися. Адже має високі стати і, думаю, на будь-якій позиції і в центрі також вистоїть непогано. Ну і звісно, в команді варто мати героїв з більшим рівнем шкоди. Також, думаю, буде корисною на швидкісних режимах в атаці та й в захисті, щоб трішки затримати і сповільнити героїв противника. Мені цей герой подобається, і цим її вмінням можна цілком користуватися в своїх інтересах. Хоча, звісно, стартову шкоду могли б і більшу їй дати, а то це шкода навіть менша рівня лісю, чотирьохзіркової стандартної. Але, як я вже і говорила, шкода розганяється завдяки наповненості мани ворога, плюс пасивка і так далі. Ну і Мересанх доволі витривалий герой буде. Якщо мені її вдасться спіймати, то я точно її буду прокачувати і використовувати. А як вам цей герой, пишіть у коментарях. А зараз виклики. У мене залишилося ікс десять викликів за монетки Дюн. Є ще кристали на ікс десять, але я не буду ще за них прикликати. Птолемей, хороший лікар і ще не дасть недуги собі і сусідам поставити, але я його маю вже. Фаєз, схожий на Птолемея, теж хороший і теж є. Пробую далі. Рехетре, теж лікар, оверлікар, непоганий трьохзірковий герой. Вакас теж вже випадав неодноразово, ще навіть не прокачала його, руки все не доходять. Скіт Скал. Таке собі, якщо чесно, і все-таки хочеться якусь п'ятірку з Дюн. Знову Фаєз, ну щось не щастить поки що. Але пробую далі. Азмія, ну це хоч і чотирьохзірковий герой, але я їй рада, в мене ще не було її, і я її обов'язково прокачаю. А Хотеп, пішли четвірки, може щось і п'ятизіркове впаде. Є ще дві спроби. Знову Рехетре. Пробую ще один раз. І нічого не випало, Вакас. Ще відкрию скриню. Тут теж нічого такого цікавого нема. Ну, минулого разу відхватила Альнадаху, то що я хочу, більше нічого не світить. Так, і ще є виклики подруги з Альянсу. Тут також десять викликів буде. Рехетре, ну ним нікого не здивуєш, він часто випадає, бо це ж трійка, хоча і норм. Акіла герой хороший і вартий прокачки. Знову Рехетре, ну хоча б івентові трійки падають. Вакас, ну майже все так, як і в мене прикликається. Вален, це вже геть треш пішов. Джунаїд, як і всі герої Дюн, хороші, але наскільки я знаю, вже є такий. Ахотеп і такий вже є в наявності, а от п'ятірки Дюн ще немає жодної. Фаєз, а дуже потрібно хоч якусь п'ятірку Дюн спіймати. Каріл, і ще лишається одна спроба, остання надія. Знову Ахотеп. І скриня, є п'ятдесят монеток, але на ще один виклик не вистачить.
Ну, не наш це був день, діліться своїми викликами в коментарях, можливо, комусь пощастило більше. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!